Які це може мати наслідки для України, мені цікаво. Особливо ти сказала, що в Україні це ще не усвідомлено політичними лідерами в Україні. Тобто всі бачать, що відбувається на Заході, але в Україні це не стало ще фактом політичного процесу.
Ну, дивись, мені здається, ну, українські лідери, українські політики просто не встигають за світовою повісткою, частково об'єктивно, звісно, але і все ж таки треба. Ну, це питання знову, воно ширше. Тут питання до того, хто у нас займається міжнародкою, чи достатньо у нас людей, які можуть більш широко дивитися і, знаєш, стратегічно бачити проблеми, з якими ми можемо зіштовхнутися в майбутньому, але наразі викликів така велика кількість, і наше керівництво все ж таки більшою мірою зосереджено саме на гарантіях безпеки, які ми в тому числі обговорюємо з Британією, зі Стармером. Скільки я знаю, там якраз мають бути новини скоро з Британії. Ну, з того, що я чула, це якраз позитивні новини, власне, саме для України. Тому українці, українська влада, навіть це українське громадянське суспільство, так, журналісти більшою мірою зосереджені все ж таки на політиках, не знаю, класичних, да, там, на тому, що сказав Стармер, умовно.
На тих, хто при владі.
Так, про те, як вони будуть підтримувати Україну, там, яку зброю надавати і все інше. Тому просто не встигають. Знаєш, я думаю, що це поки мають робити в Україні інші люди, там представники там, умовно, громадянського суспільства, там, можливо, трохи інших організацій, чи там, знову ж таки, журналісти з більш консервативним спрямуванням, але, ну, це питання поки що точно не до української влади.